Тачка новорічних товарів, такий класний дитячий фартушок і на голову такий ковпак для приготування їжі. Значить, 50 гривень один наборчик, в лоті буде 20 наборів, 1000 гривень коштує лот. Вони всі будуть червоні, 19 штук червоних і один такий бежевий. Так? Червоний ось так виглядає, він з 100% бавовни і такий у вигляді, ну, червоний фартух і рукавички, як наче Санта. І отакий кепчик. Бачите, такий, як такий справжній поварський такий капелюх з Санта-Клаусами. І тут регулюється його. Ми можемо, давайте ми один витягнемо, подивимося. Витягнемо один, так? О, щоб було понятно, що ми продаємо.
Можна поміряти.
О, так, можна подивитися. Ось так він виглядає. Так.
О, так тут можна і на дорослу людину.
Ось такий. О, можна і для дорослих, бачите? І готувати ці пряники з чого?
Імбірю.
З імбирю. О, імбирні пряники. Ну, фартушок, звісно, буде на мене трошки малуватий, але також класно.
Ну, на есочку піде.
Так, значить, 50 гривень такий набір, 100% бавовна. В лоті буде 20 комплектів, 1000 гривень коштує лот. Дуже класний подарунок дітям і класно приготувати разом новорічні страви. Замовляйте наших менеджерів.